Молитовник на всяку життєву потребу, тобто збірка молитв на будь-яку вашу життєву потребу, тобто в чому ви нуждаєтеся, по якій потребі б хотілося звернутися до Господа чи до святих. Тут представлений великий перелік. Дивіться, такі досить багато, якісь і навіть патріотичні молитви є за Україну, да, за український народ, родинні молитви, молитви покаяння перед причастям. Тобто великий перелік, ще раз повторюся, молитв на всяку дійсно життєву потребу. Маленький молитовник, він такий досить компактний. Його така унікальність, що він в твердому окладі, прослужить досить довгі роки. Ну, це така і задумка є того, що ви читаєте молитву на, ну, кожен день на будь-яку вашу потребу, щоб він зберігався довгі-довгі роки. Вартість такого молитовника 205 гривень. Замовити можете сайт в шапці профілю «Іконна Лавка». Переходьте в розділ «Православна література», обирайте молитовників, там досить великі асортименти в будь-яких розмірах і будь-якої цінової категорії. Звертайтеся, замовляйте.